Шановні будівельники України, мої вітання. Нещодавно їздив в гості до пана Дмитра з питанням стосовно комфорту та швидкості монтажу корпусів для витяжок скритого монтажу. З урахуванням його побажань та коментарів ми внесли деякі корективи в асортимент витяжок в асортимент корпусів для витяжок скритого монтажу. І сьогодні я хочу презентувати вам оновлений асортимент, але це лише базовий набір, який буде розвиватися. Є квадратні витяжки, є круглі витяжки, є ті, які монтуються під плитку в штукатурку, а є ті, які монтуються вже в готовий отвір. Тобто ви заклали штукатурку плиткою, є отвір, ви просто вставляєте туди разом із вентилятором, разом із корпусом повністю. Тобто вам не потрібно вже нічого робити, просто вставляєте у отвір. Є ті, які монтуються в штукатурку, є ті, які монтуються у гіпсокартон. Також є під різні виробники саме вентиляторів. Наприклад, під Domovent одна лінійка, під Quiet Line друга лінійка, тому що вони дорожчі, вони тихіше і у них різні діаметри для монтажу, тому що вони самі різного діаметру, вони робляться не одного діаметру. Посилання на асортимент з цінами буде в описі до цього відео. І відразу переходимо до презентації лінійки корпусів. Почнемо з квадратної форми корпусів для лючків. Чому з квадратної? Тому що на сьогоднішній день це найпопулярніша форма. Завтра буде це кругла, але сьогодні це квадратна. Для монтажу квадратних лючків є два види корпусів. Перший вид корпусів, і відразу хочу сказати, що з попереднього відео Дмитро нам казав, що мінусом таких корпусів є те, що їх потрібно спочатку клеїти на саму плитку, а потім вже монтувати в отвір. Але це не зовсім так. Чому? Тому що цей вид корпусів потрібно вклеювати в штукатурку, заморожувати на піну або на цементний розчин, може це клей для плитки, неважно. Ви спочатку монтуєте його, сам корпус, ви монтуєте сам корпус в штукатурку з вильотом десь біля 3 мм від площини самої штукатурки. Тобто ви робите його не в плоскость, а з вильотом 3 мм. Це для компенсації товщини клеєвого слою для плитки, клею для плитки. Тобто ви монтуєте 3 мм від площини. Ви монтуєте його так, як потрібно, заморожуєте, потім в нього вставляєте в патрубок вентилятор, закладуєте отвір плиточкою і потім вже на саму планочку ви монтуєте плитку і закладуєте і встановлюєте лючок. Все. Ось такий вигляд має потім у вас витяжка скритого монтажу. Ми бачимо торець самої плитки та колір самого корпусу. Ось бачите, на цьому екземплярі це Світло-сіра плитка з чорним корпусом. Є два варіанти такого корпусу, і це пов'язано з різними виробниками самих вентиляторів. Є під домовент, в нього патрубок буде набагато менше. Та під Quiet Line. Ось це зараз під Quiet Line, тому що вони самі довші, вони дорожчі, вони тихіше і в них інший діаметр самих вентиляторів. Тобто діаметр патрубків у них різний. Можна замовити під домовент, можна замовити під Quiet Line. Другий варіант корпусу для квадратного лючка буде для більш комфортного та швидкого монтажу. Ви закладуєте отвір плиткою, тобто ви вирізаєте свій отвір, який вам необхідно по розміру, ви закладаєте отвір плиточкою, і після цього вже в сам отвір ви вставляєте сам корпус разом із вентилятором вже вставляєте у ваш отвір. І у такому випадку корпус буде закривати торець самої плитки. Тобто ви, замовник, або ви будете бачити не торець самої плитки, а ви будете бачити колір самого корпусу вентилятору, тому що він буде вставлятися в отвір і він буде закривати. Товщина самого корпусу буде десь біля 1 мм, може навіть і менше. Тобто вона буде тонесенька-тонесенька. Ви будете бачити, ви та замовник будете бачити лише колір самого корпусу. І точно так же буде виконано саме лючок. Ви будете бачити не торець самої плитки, ви будете бачити і з зовнішньої сторони колір корпусу, і у внутрішньої сторони колір самого корпусу. Може, для когось ця естетика буде не 5 із 5, але це буде найдешевший та найшвидший монтаж прямокутного корпусу. В корпусі є шаблончик для розмітки отворів. Якщо будете монтувати прямокутний корпус для витяжки у гіпсокартон, в два слої гіпсокартон, то можна замовити окремо планки для монтажу цього корпусу. Наступний варіант — це кругла форма. Круглої форми вже асортимент трішечки побільше. Почнемо з найбюджетніших і найпростіших для монтажу саме для майстрів. Чому? Тому що ці корпуса потрібні для того, аби монтувати у вже закладений отвір. Тобто ви вирізаєте в плитці отвір 140 мм, закладаєте отвір і потім вже в нього монтуєте корпус разом із вентилятором. Демонструю вам, як це відбувається. Є тримач для лючка, є сам корпус та патрубок. Домовент має на своєму корпусі таку ступіньку, І така ж сама ступінька є на патрубку самого корпусу. Тобто ви вставляєте і все, він далі не пройде, він туди не провалиться, він далі не пройде. Ви його вставляєте і зажимаєте ви його відразу лючком скритого монтажу. Ви його ніби зажимаєте, ви його зажали, все, він там стоїть і не болтається. Просто берете ось так і вставляєте в вже готовий отвір. Якщо у вас там є якісь відхилення, то ви просто силікончиком проходите, і замовник вже бачить саме корпус, не бачить торець самої плитки, він бачить корпус самого лючку скритого монтажу. І на плитці, тобто і зовнішній діаметр, і внутрішній діаметр. Є другий різновид цього, це конусна форма. Тобто він взагалі нерозбірний. Викрутили, вставили сюди вентилятор, його прижали, вивели кабель і змонтували його в отвір. Все, це просто дві різні форми. Одна конусна, друга прямокутна. Для тих, хто вважає, що у прямокутної більше поглинаюча здатність повітря, ніж у конусної. Рухаємось далі. Це вже трішечки подорожчі варіанти, бо це для виробника вентиляторів Quiet Line. Quiet Line, вони дорожчі, в них інший діаметр, вони довші, вони тихіші. Саме тому їм потрібні патрубки трішечки подовші. Бачите, тут який патрубок і тут який патрубок. Так, бо сам корпус домовенту він менше, і тому потрібен менше патрубок. У Quiet Line трішечки побільше. Але тут все точно так же. Є варіант, який ви монтуєте спочатку в штукатурку, заморожуєте з вилітом 3 мм, а потім закладаєте плиточкою. Є варіант, який ви вставляєте вже потім після монтажу плитки. Все точно так же, ви просто достаєте, викручуєте лючок сам, вставляєте туди корпус вентилятору, потім закручуєте, потім закручуєте, монтуєте сюди, звісно, вже плиточку, діаметр точно так же, 140 по наружі і 100 мм всередині. Все, змонтували, і після того ви просто вставляєте його вже у готовий отвір, але під інший виробник вентиляторів. Наступний варіант – це монтаж у гіпсокартон. Ви робите у гіпсокартоні розмір, діаметр отвору 140 мм, вставляєте в нього сам корпус, патрубок, і він упирається у вас у гіпсокартон ось такою, бачите, фаскою, такий є фланець. Він просто упирається у гіпсокартон, і він випирає від площини гіпсокартону на 3 мм. Це потрібно, знову ж таки, для компенсації клеєвого розчину для плитки. Ви упираєте, все, у вас відразу є вже компенсація товщини. Упираєте, приморожуєте його. Після того закладаєте плитку, вставляєте туди вентилятор Quiet Line, І монтуєте сам лючок. Все, монтувати гіпсокартон доволі просто та швидко. І ви бачите також торець самої плитки. Так, ви бачите торець самої плитки, а не торець самого корпусу. Тепер я хочу поговорити з вами про розміри. Є три основних розміри. Це витяжок 100, 125 та 150 мм. Ну, мабуть, 150 мм для приватного будівництва це великий розмір, а ось 100 та 125 мм це, мабуть, найходовіші будуть. Ось у мене зараз є готовий корпус, монтаж під плитку, під систему Quiet Line. І я зараз вам хочу показати вам просто фізичну відмінність між двома корпусами, тобто в порівнянні. Ось є сотий та є 125 діаметр. Бачите, самих витяжок. В чому фішка? Це варіант монтажу саме під плитку, тобто ви монтуєте його в отвір з компенсацією 3 мм, заморожуєте, потім в нього вставляєте Quiet Line витяжку і потім вирізаєте плиточку, монтуєте на лючок, приклеюєте і бачите, тут система трішечки попростіше, тобто вона не така, як на сотих на різьбі, вона на магнітиках. Ви просто вставили і все, і у вас готовий варіант. В цьому варіанті ви бачите лише торець самої плитки. Тобто корпус не виступає і ви не бачите корпус витяжки на плитці. Ви бачите саме торець, як у цьому варіанті, саме торець самої плитки. І в комплекті є шаблончик для розмітки. Зараз я вам скажу, які діаметри для, наприклад, 125-го діаметру витяжок. 170, десь 4, 175, можна зробити також і 170, внутрішній розмір 130. Але ось сам лючок, він має 120, тобто ви можете трішечки поігратися, ви можете 130, 120, мабуть, 120 буде простіше зробити діаметр внутрішній. А ось наружний зробити 170, його можна зробити і трішечки менше, його можна зробити 160, наприклад, 165, 170. Тобто тут потрібно або підбирати максимальний розмір короночки, або вручную робити так, щоб цей наружний діаметр, який буде бачити замовник, був просто рівнесенький та... І останнє питання, яке потрібно роздивитися, це колір корпусів, які ми можемо виготовляти. Особливо для тих корпусів, які вставляються в готовий отвір. І там, де видно ось цей 1 мм по периметру. Кольори: білий, чорний, сірий, темно-сірий та сріблястий. Це актуальне саме на сьогодні. Завтра, може, цей асортимент буде більше. Шановні майстри, Дивлячись на асортимент корпусів для витяжок скритого монтажу, вам потрібно запитати у замовника, чи є в них вже куплена витяжка. Якщо вона куплена, то якого виробника, бо це буде впливати на діаметр патрубок. Якщо не куплений, то потрібно з замовником домовлятися, які вони будуть купляти, які буде монтуватися. Найдешевший домовент або більш тихіший Quiet Line, бо від цього залежить, який патрубок вам потрібно замовити під витяжку скритого монтажу. На сьогодні все. Ви і так заморилися дивитися це відео. Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!